Друзі, всім вітанечко. Дивіться, в цьому відео хочу показати вам, якщо вам не вдається змінити мову інтерфейсу, буває таке, трапляється, якщо ви робили інсталяцію на англійській або німецькій, або ще якійсь мові. У мене таке було, коли я встановлював Windows 26 H1. Тут в мене була тільки українська і німецька, все. Ці працювали, але інтерфейс на них не працював, і я не годен був це зробити. Мовні пакети були встановлені. Отже, я і видалити німецьку я не міг, якщо тут видаляв, то вона потім все рівно з'являлась після перезавантаження. Ну і, друзі, якщо вам не вдається це зробити стандартним методом, можна зробити іншу дію. Може, комусь це відео просто допоможе, і я вам зараз покажу, як це зробити через редактор реєстрів, друзі. Меню пошуку. Пишемо Registry Editor або редактор реєстрів, натискаємо на нього. Переходимо сюди, відкриваємо Hey Local Machine. Далі відкриваємо System. І тут нам треба ось цей пункт Control Set 001. Або просто Control, я не знаю, як у вас може бути написано. Дивіться, ось він тут є Control. Відкриваємо його на стрілочку і тут ми шукаємо NIS. Шукаємо NIS. NIS. Ось, відкриваємо його. І тут ось відкриваємо папку, натискаємо два рази Language. Дивіться, друзі, тут у нас стоїть 0422 інсталяція, бачите, 0422, інсталяція мови, ось стоїть також EN US. 0422, друзі, це Україна, українська інсталяція. Є в мене код, ще я вам сюди прикріплю, Росія російський 0419 і Росія український регіон 1000. Отже, якщо ви там інсталяцію робили на якійсь іншій мові і вона у вас не щезає, ви просто натискаєте два рази і вводите той код країни, який вам потрібен. Натискаємо ОК. Все, так само інсталяція мови і інсталяція регіону. Я вам тут прикріплю, ви побачите це.
Так що, друзі, якщо вам це може допомогти, якщо той випадок у вас не виходить стандартним методом, то тоді, ну, буду радий. Також, друзі, можна ще це зробити через панель керування. Відкриваємо її, обираємо великі піктограми і шукаємо регіон. Натискаємо сюди. Ну, тут можна змінити деякі параметри. Просто я вам покажу, хто не знає, може вам буде на користь це. Відповідно до мови інтерфейсу Windows рекомендовано. Тут також, бачите, є різні країни. Бачимо, можна виставляти формат дати, дата, місяць, рік, тому подібне. Кому як зручно буде. Бачимо, так? Далі години, це все тут є, початок тижня. Ще є додаткові налаштування. Тут же, друзі, можна виставляти десятковий роздільник, кома, крапка, там таке. Кількість знаків після десяткової коми тут є. Ну, бачимо, да, така ніби нічого такого, але може комусь так, щоб ви собі знали. Це так, додатково. Так що, може комусь допоможе, друзі, користуйтесь. Всім гарного дня, до побачення.